Триває шістсот тридцять п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще шістсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили триста дев'ятнадцять тисяч двісті десять військових, п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять танків, десять тисяч сто шістдесят вісім бойові броньовані машини, сім тисяч сімсот сорок вісім артилерійських систем, вісімсот дев'яносто дев'ять реактивних систем вогню, п'ятсот вісімдесят вісім засобів П П О, триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят три крилаті ракети, двадцять два кораблі, десять тисяч сто двадцять сім одиниць автомобільної техніки та одна тисяча дев'яносто сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.